Привіт усім! Сьогодні на вас чекає справжня смакота. Найніжніший кролик тушкований у сметані. М'ясо просто тане в роті, а соус пальчики оближеш. Страва не тільки неймовірно смачна, а й корисна, легка і ідеально підходить для сімейного обіду. Поділюся з вами простим рецептом, який точно підкорить серце кожного, хто скуштує. Не пропустіть, буде смачно!
І так, я взяла кролика, порізала його на шматки, які мені потрібні. Мультиварку включила в режим жарки. Сюди додала <clears throat> дві столових ложки олії. І зараз я в режимі жарки просто обсмажу її. Ви можете це робити на звичайній сковородці. Далі беру чесночину, цибульку ось таку величеньку, зелену. Все це я нарізаю е, ну, на шматочки. Ось так я нашинкувала цибульку і чесничок. Дивіться, наш кролик присмажився легесенько. Тепер я завантажую сюди цибульку з чесничком. І на цьому етапі я присалюю на свій смак, кладу суміш горошку перчику, теж на свій смак, і додаю свою улюблену сванську сіль. Так. І ось у мене тут е, спеції ще є чуть-чуть, які мені дуже подобаються. А ви кладіть ті, які ви найбільше любите. Так, все це я мішаю. Я ще нагадую раз, ви це робите в сотейнику, в сковородці, в кастрюлі з товстим дном. І ось так довільно дорізану морковочку зараз будемо додавати до нашого кролика. Нагадую, кролик наш обсмажується десь хвилин десять. Він уже добряче підрумянився, ми додали цибульку. Зараз завантажуємо морковку. Спеції і сіль вже все у нас тут є. Ми зараз просто ще потримаємо, щоб морковочка наша трішечки обсмажилася. Це буде нереально смачний кролик. Ви повинні хоч раз в житті купити і приготувати кролика. Це дуже вишукане м'ясо, дієтичне. У кого проблеми з желудком, ви обов'язково повинні кушати курочку, а кролик, повірте, це набагато круче курочки. Так що готуйте обов'язково, спробуйте хоча б. Так, і ще дві хвилинки і завантажуємо сюди сметаночку. Так, минуло чотири хвилини і додаємо зараз ми е, сметану, вершки, що у вас є. У мене ось така ті вершки. Я обожнюю вершки. Вершки найсмачніше сюди пасують. Так, зараз помішуємо. Трішечки підігріваємо ці вершки і додаємо. Гляньте, як красиво, як гарно. Це буде так смачно, я вас запевняю. М-м.
М, на соль просто ідеально. Так, тепер сюди додаємо одну чайну ложку цукру. Так, так, цукру, вам не почулося. Я ще трішечки підсолю. І дивіться, наші вершки вже добряче киплять. Тому ми сюди додаємо кип'яточку. Чуть-чуть отак. Ось, трішечки буквально, ну, грам шістдесят ось так десь у мене пішло. Все. Накриваємо кришечкою тепер. І тушкуємо десь хвилин тридцять-сорок. Так, минуло півгодини. Подивіться, який наш кролик нереально красивучий, смачнючий, добрючий. Точно так, за таким рецептом ви можете приготувати курочку, але ви обов'язково повинні спробувати кролика, бо це дуже смачно. Так, ну, я думаю, ще хвилин двадцять. Ну, от і все. Минуло в общій сложності у нас півтори години. Подивіться, який наш кролик, боже, це просто. Ви бачите цей колір? Зараз покажу вам юшечку. Це подлівочка, я буду подавати цього кролика. Ви можете з чим угодно, з рисом. Буду подавати з макаронами. Гляньте, яка, гляньте, подлівка. Це смак. М-м, я ж кажу, можете приготувати так само курочку. Це дуже смачно. Кролик вийшов ніжний, гляньте, соковитий, гляньте. Розсипається, ви бачите? М-м, просто клас. Це такий тонкий, витончений смак. Ну, в общем, це сама ніжність. Куриці дуже далеко до кролика, повірте. Це неймовірно смачно. Ну, ось така красота у нас з вами вийшла. Це просто не передать, як це смачно, як це красиво. Во-первых, це дуже корисно і неперевершено смачно. Зараз спробуємо, дивіться. Кролик м'якусенький, м'ягесенький, просто соковитий, гляньте, сплошний сік. М-м. Готуйте, смакуйте, обов'язково. Дякую, що ви зі мною. Лайкайте, підписуйтесь. Далі буде багато цікавих ідей і цікавих відео. Сподіваюся, що я вам чимось допомогла. Може, натякнула, що приготовить, а взагалі-то готуйте, смакуйте, лайкайте, підписуйтесь, залишайтеся зі мною. Дякую всім, миру, щастя, добра, бо зла в нас і так дуже багато. Тому я бажаю вам якнайбільше добра. І до нових смачних зустрічей. Заходьте до мене на канал мій, там багато дуже ідей, цікавих відео. Ну, і всього вам найкращого.